Замминистра сказал, что они получали от той фирмы, которая нас пригласила.
Выйдите, пожалуйста.
Постреляю тут как бы и все.
Видно, что это вот такая вот стройка, такая вот, через мать ее за ногу. Людей не было, только начали подбираться там, скажем так, как специалисты они не выглядели внешне.
Це Ігор Мамкін, фаховий будівельник з Дніпра. І, як бачите, він розповідає про безлад на одному з будмайданчиків Бахмуту. Але це не зведення чергового супермаркету. Йдеться про будівництво житла для військовослужбовців. Масштабного проекту Міністерства оборони у 15 кілометрах від лінії зіткнення з гучною назвою «Будівництво казарм поліпшеного планування». У рамках його реалізації передбачено зведення 184 таких об'єктів в усіх регіонах країни загальною вартістю 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Про суттєві зриви строків свідчать простий аналіз системи «Прозоро». Будівництво 6 однотипних казарм у Бахмуті мало завершитись ще у листопаді минулого року, а за останніми змінами у договорах строк здачі перенесли на поточний місяць. Але багато з того, про що ми розповімо, вказує. Казарми будуть готові, якщо взагалі будуть. Прийняти новоселів військовослужбовців принаймні не цієї весни, це точно. Пропонуємо вам спільний відеоекскурс. Потрапити на територію діючого будмайданчику без жодних ознак режимного об'єкту вдалося без зайвих перешкод. А ось знайти когось, з ким можна було б сконтактувати, виявилось не так вже й просто. Сама територія радше нагадує Чорнобильську зону відчудження, але побачити ознаки деяких будівельних процесів нам все-таки вдалося. Досить нерадушний прийом нам оказали бригадир та начальник ділянки.
Да, нас.
Зашли-то хорошо, но фотографировать мы вам вправе разбить
А вы откуда зашли? Ну вы оттуда просто зашли, а надо через проходную.
Сейчас вас постреляю тут как бы и все.
аппаратуру и это самое, и
Ось так зустрічає журналістів представник будівельної компанії.
разрешения нету, можете выйти на территорию и сфотографировать.
До речі, це не генеральний підрядник, який отримав аж 10 замовлень на будівництво казарм у Бахмуті, Маріуполі та Одеській області, а лише афільований з ним субпідрядник, що бере на себе всю брудну роботу. В першу чергу найм та кидання робітників. Замовниками виступають Східне та Південне квартирно-експлуатаційне управління Міністерства оборони України. Чому ж чиновники заплющують очі на свавілля та реальні зриви термінів? А чи не тому, що у підрядника є високі покровителі?
Знайомтесь, Папуша Ігор Олександрович. До 2014 року військовий прокурор Південного округу. Не люстрований, але перебуває у списку осіб, що підлягають люстрації. В середині 2018 року пан Папуша офіційно стає співвласником проєктактиву, нашого генерального підрядника. Якраз під час того, як президент анонсує цей масштабний, більш ніж 2-мільярдний проєкт. І як ви, напевно, здогадуєтесь, в усіх закупівлях тендерний комітет замовника наче за руку вів цей проєкт «Актив», який не особо піклувався про цінову конкуренцію і завжди пропонував найвищу, тобто невигідну ціну. І тут їм щастить. Учасників, що подали більш вигідні пропозиції, дискваліфікували, а їх скарги залишились без задоволення. Причому підстави для цього досить тривіальні. Але ж зараз не 12-й рік. Є в цих тендерах і виняток, який, як завжди, підтверджує правило. Замовник за одним і тим самим переліком документів в одному випадку дискваліфікує конкурента проєкт активу, а в іншому надає цю можливість вже антимонопольному комітету. Останній з цим блискавично справляється, а квартирне управління заплутує сліди так, що навіть ми зрозуміли ці маневри не з перших 3 хвилин. Досить нестандартно проходить і процес технічного нагляду за будівництвом.
Замминистра сказал, что они получали от той фирмы, которая нас пригласила, фотографии. Прораб с нами был, он делал фотографии, там до обеда одни фотки, и к концу дня другие фотки. Ну, создает эффект вот такой, что типа процесс идет.
Тож і ми долучаємося і пропонуємо чиновникам оборонного відомства невеличкий фотозвіт. Про кричущі порушення на будівництві каже й представник технагляду.
Вы видите, что там грязь непролазная.
Абсолютно.
Вертикалка не сделана. Я такой сторонник, что я предупреждал неоднократно о том, что делать нулевые циклы, потом делать наружные сети, делается инженерка, делается вертикальная планировка, а потом строятся казармы. Ну, решили <clears throat> подрядчики киевские делать по-своему. Ну, получите по-своему, тоже получилось.
А тим часом керівник структури, замовника цього будівельного безладу, поліпшує особисті умови. Місяць тому начальник Східного квартирно-експлуатаційного управління Олег Падитель придбав позашляховик бізнес-класу Audi Q5. Кримінальне провадження за фактом привласнення, розтрати або заволодіння майном у особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем розслідує Бахмутський відділ поліції. Наразі вже відібраний для проведення дослідження і проєктно-кошторисна документація.
Натомість пресофіцер поліції зовсім відмовляється коментувати.
Чи проводили працівники бахмутської поліції слідчі дії на території військового містечка?
Процесуальне керівництво веде військова прокуратура, тому, будь ласка, звертайтеся до них за коментарями.
А військова прокуратура небагатослівна.
Снимать не надо, выйдите, пожалуйста.
А вже ж, все це, мабуть, не на часі. А вже ж зобов'язання про терміни реалізації цього проекту брав на себе особисто президент. І, звісно, не під час виборів ці питання підіймати. Так, панове?